Міні-ГЕС. Бо ми бачили наслідки тої міні-ГЕС дванадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року, коли там відкрили шлюзи, і коли та вся мусором наша ріка, ота, що була перше місце займала у Радянському Союзі, у західній частині Радянського Союзу, перше місце займала по чистоті, стала мусоропроводом. Три, дві доби йшло по тому здохлятина всяка, гниль, бутилки, памперси, все таке.
Все, ми вас зрозуміли. Ми зрозуміли.
Чекайте, почекайте. Ми прийшли до вас, ви нам сказали, ідіть додому, все добре буде. Слухання громадські були, все буде. Другого, першого лютого ми читаємо в газеті, все розпорядження дано в п'ять, ми збираємося знову. І якого там числа? До, е, дев'ятнадцятого лютого знову слухання. І люди знову чуть не билися там. Прийшли якісь там, то всі нам показують, що ми такі будемо. Ну, просто процвітати буде Березово. А нас, знаєте що, зелений тариф дістають там тоді, а в нас зелена ріка. Вже такі там водорослі в ріці, не можна підійти до того. До річки не можеш пойти купатися. У нас вода попадає. Август місяць ми без води. Люди перегородили трехта там якогось поточка біжить.
Все, дякуємо.
Так, так,
Дякуємо за виступ. Ми вас зрозуміли. Дякуємо.
я знаю, що ви зрозуміли, але дайте нам відповідь. Дайте нам відповідь. Ми розуміємо вас, що вам треба.
Дякуємо. Сідайте, ми вас зрозуміли, ми зрозуміли.
Чекайте, і ще одно, минуту. Якесь дуже, як вам казати, таке, е, ну, е, оби, о, об'єднання Ріка, товариство з обмеженою відповідальністю Ріка з Києва, хоче в нас то будувати.
Ви проголосуєте, то все буде добре.
Вони будуть сидіти в Києві, а ми тут будемо е, пропадати, бо наші діти хочуть жити чисто.
Все, ми зрозуміли. Ми зрозуміли вашу думку. Дякуємо.
І ще одно, минуточку, не перебивайте мене.
Дякуємо.
Ви зрозуміли?
Добре, два часи.
Ви вирішіть питання і більш не тривожте село, і дайте нашу ріці процвітати, жити хочемо ми.
Ми зрозуміли просто думку. Не знаю, вам не зрозумів, він дасть вам відповідь.
Там чотири тисячі населення в одному Березові, Нижній Мислив, Липча. Чекайте минуточку, дай покажу. Чуєте, нам треба, і ще, не дай Бог, якщо то та прорве дамба, ми без віз пойдемо у, у, той, у, в Європу.
Все, дякуємо, дякуємо, ми вас зрозуміли. Дякую.
Нам треба дати відповідь. Тепер тут, у нас тут ціла делегація.
Дозволите?
Можна.
Дозволите. Я